Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Петришина Юлія, я учениця дев'ятого класу Харківського ліцею номер сто шістнадцять. Хочу представити роботу за темою «Зоофільні мухи – небезпека для тваринництва». Загальна характеристика. Мухи є найбільш високоорганізованими представниками коротковусих, круглошовних комах загону двокрилих. За багатством виду, багаточисельністю популяції і широтою розповсюдження вони займають одне з перших місць серед двокрилих комах. Зоофільні мухи є комахами, які мають біоценотичні зв'язки з домаш-, домашніми тваринами на пасовищах і в приміщеннях. До зоофільних мух відносяться двокрилі комахи, крім гнусу та оводів, личинки і імаго, які мають ценотичні зв'язки з свійськими тваринами та продуктами їх життєдіяльності у місцях стілового та пасовищного їх утримання. В систематичному відношенні це в основному коротковусі круглошовні, а також довговусі і прямошовні. Зоофільні мухи широко розповсюджені в тваринницьких господарствах усіх кліматичних зон України. Видовий склад і чисельність зоофільних мух, що нападають на тварину протягом сезону, підлягають частим і сильним коливанням, що залежать від кліматичних умов і ландшафту місцевості. Значна частина їх веде паразитичний спосіб життя. Актуальність дослідження. На початку розвитку тваринництва людство зіткнулося з необхідністю захищати свійських тварин від шкідливих комах. Мухи – одна з найбільш чисельних і широко поширених груп, що спричиняють значні збитки. У стародавніх документах зустрічаються деякі елементи зоотехнічного і біологічного методів захисту тварин. У китайському рукописі двісті тридцять дев'ять років до нашої ери важлива рекомендація для боротьби з шкідниками вказується на правильний вибір терміну захисту та лікування тварин. Мета та завдання роботи. Метою нашої роботи було дослідити поширення зоофільних мух та збудників інвазійних хвороб, яких вони передають. Для реалізації поставленої мети вирішувалися такі завдання: опрацювати літературні джерела щодо найбільш поширених зоофільних мух та хвороб, які вони викликають, та збудників, яких передають, встановити види мух, які зустрічаються в тваринницьких біоценозах, провести збір ентомологічного матеріалу для дослідження, в лабораторних умовах дослідити зібраний матеріал на наявність збудників хвороб тварин. Об'єкт та предмет дослідження. Об'єктом нашого дослідження стали зоофільні мухи, а предметом – збудники хвороб тварин.
Матеріали та методи дослідження. У роботі використані такі методи: візуального спостереження, загальноприйняті ентомологічні, паразитологічні методи, статистичні методи обчислення цифрових даних. Матеріалом дослідження стали понад чотириста дев'яносто чотири екземплярів мух та личинок двокрилих. Збір комах проводили на поверхні шкіряного покрову тварин, в приміщеннях, а також на вікнах під стаканами та інших місцях тваринницьких приміщень, використовуючи ентомологічний сачок та ексгаустер. Хвороби, які вони викликають. Інфекційні хвороби. Кімнатні мухи відіграють важливу роль у механічній передачі різних патогенів. Від домашніх мух було ідентифіковано понад сто тридцять патогенів, переважно бактерій, зокрема деякі небезпечні для життя види. Також повідомляється про бактерії та гриби, стійкі до протимікробних препаратів, виділених від домашніх мух. Інвазійні хвороби. Муска доместика виявляє провідну роль у передачі екзогенних форм аскаридат та езофагостом, а джерелом забруднення навколишнього середовища трихостронгілятами може бути муска аутомналіс. У разі кінологічного центру муха муска доместика є джерелом забруднення тваринницьких об'єктів екзогенними формами гельмінтів. Екзопаразитарні захворювання. На сьогодні муска доместика є одним з основних шкідників для тварин у всьому світі. При цьому найважливішу роль у розвитку та розповсюдженні муска доместика відіграє гній. Описаний випадок про виявлення личинок муска доместика в ранах змії. Мухи стомоксіни включають види паразитичних мух, що мають медичне та ветеринарне значення. Дорослі мухи харчуються кров'ю ссавців і можуть передавати деяких паразитів та патогенів. За результатами першої таблиці ми можемо побачити, що найбільше видове розмаїття виявлено на великій рогатій худобі, найменше у пташинниках. При цьому муска доместика, мусцина стабуланс та стомоксіс кальцитранс було виявлено на всіх видах тварин. При вивченні пасовищних біотипів нами було відзначено два види мух, які не нападають на тварин, але є утилізатором фекалій великої рогатої худоби – Ортелія цезаріон та Ортелія корніцина. Дослідження чисельності домінуючого виду муска доместика проводили у весняно-літньо-осінній період. Було відзначено різну чисельність домінуючого виду муска доместика у приміщеннях різного господарського призначення.
Чисельність популяції кімнатної мухи. Як ми можемо побачити з таблиці два, найбільша чисельність кімнатної мухи була відзначена в приміщеннях за вмістом свиноматок з підсосними поросятами та тварин на відгодівлі. У великій рогатій худобі висока чисельність була відзначена у приміщеннях за утримання телят. У весняно-літньо-осінній період приміщення свиноферми нами були, було спіймано три рази по триста комах. На попередньому етапі ми провели вивчення їх видового складу. Видовий склад зоофільних мух на свинофермі. При аналізі результатів, представлених на таблиці третій, встановлено, що найбільша кількість в ентокомплексі зоофільних мух на свинофермі належить муска доместіка. Поряд з цим слід визначити суттєве поширення дрозофіла. Наявність екзогенних форм гельмінтів сільськогосподарських тварин у мух. З результатів, представлених на таблиці чотири, видно, що муска доместіка відіграє найбільшу роль в передачі екзогенних форм гельмінтів. При її дослідженні було виявлено яйця аскаридат та езофагостом. Також встановлено, що джерелом забруднення довкілля яйцями Oesophagostomum dentatum та Trichuris suis може бути муска стабуланс. Отримані дані підтверджують необхідність боротьби з зоофільними мухами на тваринницьких фермах з метою профілактики інфекційних хвороб тварин. Дозвольте не зачитувати висновок, так як вони прозвучали на минулих слайдах. На цьому слайді ви можете побачити рекомендації. Дякую за увагу!